Друзі, всім привіт, доброго дня. Сьогодні хочу трохи відволіктися від теми будівництва. І сьогодні дам кілька моментів з власного досвіду щодо ведення саду-городу. Я взагалі відношуся до лінивих садоводів, проте трошки кожного місяця. Так, давайте почнемо. Все показувати не буду, але якісь головні моменти. Дивіться, на що треба зважати. По-перше, вже один раз казав і зараз тільки зверну увагу на те, що я не роблю високих грядок. В нашому кліматі то є зайвий клопіт, зайва необхідність їх влаштовувати, обслуговувати, додатково поливати. Замість того, високі грядки замість оцих дерев'яних чи пластикових щитів я роблю просто поступово кожен рок потроху замульчовую ділянку от в зонах там, де садгород, і вони самі собою піднімаються. На ділянці дуже багато кущів ягід, але на що треба, я сторонник того, аби кущі мандрували. А це відноситься не до всіх кущів, от, до прикладу, жимолость. Ну, ці от кущі, це вже з віток я розсаджував, це вже четвертий, третій, четвертий рік буде, я думаю, цього року вже будуть плодоносити. А ось такі є великі кущі. А щодо жимолості, то а, треба на ділянці мати кілька сортів. У нас важко порахувати, але думаю, чотири-п'ять сортів є. Вони переопилюються, і тоді жимолость краще а, родить. Менше хворіє. Взагалі така невибагливий кущ, і рекомендую всім, дуже класна ягода. А, кожен сорт досить таки вирізняється за смаковими якостями. Є отут, давайте щодо блукання а, кустів. Дивіться, цьому кусту вже третій рік, і от одну з віток я прикопав. <clears throat> І от а, вона вже в осени, вона вже дала корені, я з осені її отак прижав, якісь мінімальні корені вже є. І наступної осені а, я оцю вітку відріжу і пересаджу на нове місце. Цей куст ще пробуде тут а, два роки. А, тобто перший рік, коли він пересаджується, і потім ще три роки. За ці три роки куст а, дуже гарно а, дає а, плоди, а, але потім він поступово, а, тобто ця культура, вона як один і той ж самий куст, він зазвичай вибирає з землі певні корисні речовини, да, для того, щоб рости. І якщо ми і по кущах, все одно ми маємо або постійно підживлювати землю, і щодо підживлення я показував вже, якими натуральними підживленнями я користуюся, роблю сам.
Перше добриво на натуральних дріжджах, друге — це розведена зола з додаванням перетлілої деревини, особливо з білим нальотом. І третій – це бур'яни, залишені в герметичній ємності, залиті водою та залишені на кілька тижнів у герметичній ємності для того, аби вони перегнили. Але все одно поступово а, м, якість ягоди, а, кількість врожаю, вона зменшується. Тому через два роки я цей куст, а, кущ приберу, і тут вже буде інша культура. Тобто такий а, кругообіг культур на ділянці. А, щодо почок, дивіться, от треба зважати на оці особливо почки крайні. А, якщо а, там вже заводиться якась, а, якісь шкідники, то вони отут навесні дуже добре видно. Але зазвичай в мене того цього всього нема. От, знову ж таки, я не використовую хімію, просто звичайними народними засобами то все вирішується. І давайте зараз підемо. Ну, оце лохина, це розсадник лохини. Також я все роблю сам. Знову ж таки, це таке маленьке хобі. Тут вона загусто поки посаджена, бо то розсадник, і вони будуть вже наступного року трохи переїжджати. Так, щодо а, малини. Аби мати а, урожай а, у ранні строки, частину кущів а, я з осені не обрізаю. Тобто залишається кущ, будуть ще молоді а, вже з весни вилазити, і на них, і на них а, вже влітку осени будуть плодити. Проте оцей пагін я залишив з минулого літа, і на ньому буде рання малина. Як тільки ось цей пагон відплодоносить, він зрізається під саму землю. Малину треба зрізати під саму землю. Дорожки не під прямим кутом, бо дорожки мають блукати ділянкою. І як розташовувати ті дорожки? Зазвичай на другий-третій рік, от як ви побудувалися, вже якось розмітили більш-менш садгород, от як ви ходите по ньому, то зазвичай у вас будуть, ви самі собою от інтуїтивно будете протоптувати доріжки. І от потім по тим доріжкам просто, ну от наразі тут я присипаю хвоєю, вона під ногами, ноги не брудняться. От, класна штука. Лук а, саджаю а, під зиму. От можна бачити навіть.
Місцями повилазив. А, це не проблема. От, бачите, такі вигони. А, вони це все живе і це не боїться морозів. А лук саджаю після покрови, обов'язково до покрови не саджається. Проте от осінь, що була, виявилася дуже теплою, дуже довгою, і тому а, лук трохи виліз. Це не, не є проблемою, він не перемерзає, і морози там до мінус десяти він взагалі переносить е, спокійно. А, що ще роблю? А, от там, де лук саджаю рядками, то можна тут от бачити, є такі посадив і замульчував. Посадив, замульчував. І воно такими полосами. А лук, що це дозволяє? Не перемерзає ґрунт, а лук гарно перезимовує, гарно йде укорінення, і він дуже рано весною починає йти в, в зелень і дуже добре набирає за літо, якщо на цибулю брати. І зазвичай от мій кулак, навіть бувають більші цибулини, ну, зазвичай трохи менше кулака, от. Але отак от вони а, підростають. А, лук а, при посадці а, полоски посипаємо золою. До прикладу, візьмемо оцей кущ, отут буде гарно видно. Дивіться, оце пагон, що був прикопаний, йому вже три роки. Оця частина, ось ці дворічні, і оце однорічники. А цього року з цього куста вже вийде багато нових однорічних пагонів, які будуть плодоносити вже наступного року. Оці пагони, так як вони на трирічному а, шматку, да, от на трирічній деревині, от, оце всі я обріжу. І куст буде, а, а оті пагони, що однорічні будуть, вони потім на другий, на третій рік ще будуть плодоносити, плюс до них будуть додаватися нові пагони. Таким чином, перший рік і ще плюс три. От на четвертий рік я цей куст зрізаю. А, до того в мене кожен рік є прикопані а, гілки, пагони, і а, тому я постійно можу саджати нові-нові кусти. Ожина плодоносить один рік, її потім треба зрізати. А, значить, що тут? Ось три пагони, вони цього року відплодоносять і одразу а, відплодоносять, і вони зрізаються.
По мірі того, як а, будуть, а, буде вегетація по цим трьом, а, вже вийдуть нові, зазвичай дві, чотири, два, чотири пагони. Залишати більше, ніж три, я зазвичай не залишаю. Тобто два-три пагони, залежно від того, наскільки вони сильні, наскільки, ну, ви знаєте свій сорт і відчуваєте, знаєте, як краще його, як краще його залишати. І от бачите, отут гілка, і вона прикопується, і вже цієї весни звідси піде новий кущ. За рік він а, укореняється, і його можна чик, відрізати, от, і пересаджувати на нове місце. Тобто таким чином ожина також а, на одному місці в мене сидить, а, ну, зазвичай не більше десь п'яти років. По ожині а, такий момент, а, всім рекомендую, можна робити а, шпалери. Там он шпалера є для там виноград, батат плететься, але для ожини я не пускаю ожину на шпалери, а роблю от просто одну-дві, ну, зазвичай одна арматурина, забиваю в землю. А який плюс? Ожина дуже а, набирає а, листя багато і вітер її колише. Так от, коли вона на одній а, а, арматурині, то коли вітер, а, то вона дуже так повільно розвивається, і це ну прям такі пальми на ділянці з ожини. Дуже класно виглядає, а, всім рекомендую. Це також одне з рішень, а, просто а, стара емальована бочка. От, я намагаюся не використовувати пластикові ємності, бо пластик поступово виділяється, розлагається та виділяється до води, потрапляє в землю та потім в їжу, що не дуже добре, тому е, зазвичай використовую такі е, металеві, емальовані е, речі. От і, до прикладу, тут збір, невеликий об'єм, збір води, але її вистачає, щоб десь локально щось підлити, залишок води витікає. А тут трухлява деревина лежить, от, а, що насичує воду корисними речовинами. Взимку є час десь вільний і більше, ніж влітку, бо влітку є дуже і в міжсезон багато роботи.
То взимку того часу більше, і тому з, от, з лісопосадки от можна принести додому кілька таких трухлявих а, а, пеньков, дерев, а, щоб, а, стволів, що протрухлявлі, а, і просто отак а, розкидати по ділянці, і вже весною там по мірі а, посадки можна брати, до прикладу, десь в лунку, розкидати, так розм'яв, кинув. То дуже на таких штуках дуже все гарно росте, натуральне добриво. От, і воно багате і речовинами, багато необхідними бактеріями, мікроорганізмами, і це класна штука, аби а, просто безоплатно, да, а, покращити а, якість ґрунту на ділянці. Тут а, можжевельник є. А, можжевельник а, з а, маленьких зі стаканчиків ще, цьому вже десь років сім-вісім, мабуть. А, і ну, на зиму треба обв'язувати. Оці штуки гарні, з них чай робити. А, ожина. Так, ага, оце. Це штуки, на яких а, заплітався огірок, і вони розкидані по ділянці. Я намагаюся максимально міксувати культури по ділянці. І от де був огірок, от ці штуки залишаються. І весною я знаю, що тут а, були огірки, і тому повторно, тобто не можна, не, не дуже добре, коли ви саджаєте одну ж ту ж саму культуру а, із року в рік. Тому а, в цьому місці вже огірка не буде. Просто це мені як нагадування, де він був і де його не саджати. От виноград кожного року обрізається, знімається шпалер і прикопується. І от такими паличками я назначаю, де прикопана виноградна лоза, і її легко знайти і відкопати, не пошкоджуючи. Майже не поливаю ділянку. От ділянка насичена органікою, от, не пересихає, тобто цей слой мульчі, що тут, бачите, і хвоя, і листопад, і листя з нехвойних порід, і мох з низини трохи, він росте тут вже з року в рік, потім там трошки приніс, і він навкруг дерев. І тут і зола, і е, бур'яни з ділянки, і шкарлупа з горіхів, і тобто все-все, а, кора з дерев, а, і воно все потроху а, Пере-, перетворюються в ґрунт, в корисні речовини, які потрібні для рослин. Тобто оце і є, по суті, компостна укривка ґрунту. Тобто не треба робити окремо компостні кучі, не треба робити високі грядки, воно все само собою переробляється. І по деревах все більш-менш просто. Обрізка дерев відбувається зазвичай на перших морозах, але можна раніше, можна трохи пізніше. Тут головне правило не робити обрізку, коли дуже великі морози. От, а саме от це дерево, якщо пам'ятаєте, колись показував а, ще маленьким. А, от коли закручував стовп, тобто коли ще всі дерева на ділянці, вони з сімічки, от, і а, коли виростає, або навіть коли ви купили десь чи пересаджуєте десь а, дичку, можна, чи купили в питомнику, але в питомнику зазвичай вже стволи а, жорсткі. От, але коли перший рік, то збиваємо арматурину і по ній а, прокручуємо молодий ствол. От, а, дуже прикольно естетично і а, дозволяє, затримує десь на тиждень а, хід а, соку активного, і дерево пізніше починає а, цвісти, тобто сезон, ну, вегетація затримується. В чому плюс? На тиждень, на два, залежно від із року в рік. А в чому великий плюс, що м, дерева, а, ну, от саме, от, до, до прикладу, яблуня, то вона не перемерзають квітки. То а, коли буває от у нас в регіоні, що тепло-тепло, потім бац, на день, на два вночі морози. І саме в цей період буває часто, що йде цвітіння там яблунь а, та інших культур. Так от, а, класне рішення з точки зору, що ми період цвітіння відносимо на більш пізній трохи час, а для того, щоб визріло яблуко, там навіть пізнє яблуко часу вистачає, проте ми уникаємо оцей період, коли йде а, такі останні морози весною. В результаті ділянка собою нагадує таку мікс дерев, кущів, а між деревами і кущами вже ми саджаємо якісь огородні культури, тобто нема виокремленого огороду, нема виокремленого саду, є там зона гульбанної, є зона відпочинку, є невеличка лужайка. Але от що стосується саме саду-городу, то це все міксоване трошки кожного місяця.